Фаланги краба. Дивіться, що до нас прийшло. Баночки чотириста грамів. Дуже висока якість, це Норвегія, бачите, в Норвегії фасувалося. Самі фаланги, саме чисте м'ясо, друзі, чотириста грам. Ну, це дуже смачна штука. Ціна дві тисячі вісімсот. І печінка тріски Норвегія в власному жиру. Ви просто подивіться на ці шматки, які вони великі. Вона йде Норвегія, це атлантична печінка тріски, бачите? Так що приходьте, тут іде пів кілограма, вже воно є в магазині ці позиції. Багато хто питав за них, і за краб, і за печень тріски. Також дивіться, у нас по ікорочки є. Форелічка двісті грам, сто грам. Бачите, горбушка сто грам, двісті п'ятдесят грам, ікра кети, ціна тисяча двісті, дуже хороша ціна. Щуча ікра є. Кети є чотириста грам, двісті сімдесят п'ять, двісті двадцять п'ять. Горбушечка є, дивіться, яка гарна, двісті тридцять грам. Ви просто подивіться на ці зернятка, сухенька, це США. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят за двісті тридцять. Чорна ікра, натуральна осетра білуги. Дивіться, яка красота. Дуже смачна. Ціна п'ятдесят грам тисяча шістсот гривень. І ікра мойви сто грам сімдесят дві гривні. Так що, друзі, асортимент продукції широкий. Все свіженьке, кожен тиждень у нас завоз.